Міцного козацького, шановне панство. Друзі, відкриваю черговий збір. Звернувся до мене військовослужбовець, наш захисник, який неодноразово донатив на збори наші, а цього разу допомога потрібна йому. Значить, для 57-ї бригади на Вовчанський напрямок потрібно, друзі, зібрати і придбати три пончо. Це такі накидки від тепловізорів, які допомагають зберегти життя нашим захисникам. В цій накидці не видно людину, коли дивляться в тепловізор. От. Тому потрібно три таких накидки, три пончо. Ціна однієї 2200. Я відкрив карту для зборів, реквізити будуть в коментарях. Друзі, максимально, будь ласка, підтримайте, тому що військовий донатив, ну, військові донатять, друзі, на збори. А чому цивільні ні? Я звертаюсь до всіх цивільних, друзі, ви допомагаєте не військовим, ви допомагаєте собі. Запам'ятайте це. Будь ласка, донатьте, малих донатів не буває. Кожна ваша гривня — це вклад в перемогу. Я вірю і надію, що ми закриємо цей збір швидко, тому що вони потрібні на вчора. Тримайтесь, слава Україні, слава нашим героям. Дякую нашим захисникам та захисницям за те, що ми живемо, за Україну, за те, що дихаємо українським повітрям. Бережіть себе, янголів-охоронців вам, ми у вас віримо і ми вам допомагаємо. Слава Україні, тримайтеся.